Форум «Тижні добрих справ» перший відбувся у Вінниці. Це захід, який об'єднав представників бізнесу, влади та громадських організацій задля розвитку соціальних ініціатив. Зокрема, розробка саме благодійних проєктів та волонтерства.
Зроби добру справу та опублікуй про це пост у соціальних мережах. Не для того, аби похвалитись своїми досягненнями, а об'єднати та зібрати навколо себе доброчинців та благодійників. Саме для цього провели перший у Вінниці форум «Тижні добрих справ».
Кожен волонтер, кожен громадський діяч, людина, навіть яка хоче спробувати себе у волонтерстві, може до нас долучитися, зареєструвавши будь-яку свою добру справу. Ми допоможемо ці добрі справи висвітлити, розказати іншим про них. Ми допоможемо скомунікувати волонтерів один з одним за їх напрямками. Ми будемо робити для них корисні соціальні програми.
Проєкт в Україні працює вже п'ятнадцять років і переважно реалізовується у великих містах. Цьогоріч до нього приєдналась і Вінниця.
Ми бачимо, що в нашій громаді є згуртованість і влади, і волонтерів, і громадських організацій. І це досить важливо, щоб люди бачили, як проходить форум, адже робити добрі справи, особливо в сьогодення, вони надихають. І коли ти бачиш, що ми всі рухаємося в одному напрямку і приносить добро і тепло людям, то потрібно такі форуми проводити.
Понад сто волонтерів та представників громадських організацій стали учасниками форуму. Вікторія Кравчина, регіональна менеджерка проєкту «Посмішка ЮА», разом з командою реалізовує ініціативу «Бути тут». Волонтери допомагають переселенцям евакуйовуватися із зони бойових дій та адаптуватися у новій громаді.
Це дає можливість розширити свою діяльність, залучити більшу кількість волонтерів, самим людям дати можливість зрозуміти про залученість, так, можливість бути тут, допомогти, тому що люди насправді цього потребують дуже сильно. Вони також хочуть бути залученими знову ж так до таких ініціатив.
Форум «Тижні добрих справ» планують проводити і в інших містах України, аби залучити ще більше небайдужих громадян до благодійності. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».